Факту цей напрямок був сформований ще в момент, коли наші сили вийшли а, з Курської області, і з тих пір він вже ну, не називався Курським. І це дійсно напрямок саме до Харківщини з північно-західного боку, так само в сторону міста Суми, фактично з усіх флангів. І з березня, з лютого місяця цього року він вже одразу мав би називатися таким. І тут так останнім часом, за останній місяць, ми бачимо дуже значну активність ворога, якщо порівняти з попередніми етапами просувань, коли це просто були певні такі рухи тактичні вздовж кордону, як ближче до Харківщини, так і там заходи Д Р Г в тил північніше Сум, то ось буквально місяць тому вже почались ціленаправлені повноцінні штурми, як піхотні, так і механізовані, в напрямку міста Суми, як з боку С М Т Хотінь, так і з колишнього виступу в сторону Суджі, який зараз вже повністю контролюється росіянами. Якщо говорити про щільність і про те, наскільки багато сил тут ворог концентрує, то от конкретно зараз ми вже можемо напряму проводити паралелі з Покровськом, тому що штурми, як кажуть мої джерела на місцях, є військові, які воювали до цього на Донеччині і зараз тут, то штурми взагалі не поступаються по інтенсивності і по силі з тим, що до цього було на Донбасі, тому що вже повноцінно використовуються саме механізовані підрозділи, вже повноцінно використовуються новосформовані батальйони і полки тих бригад, які були відновлені після виходу наших сил із Суджі, які, зокрема, російські морпіхи, які до цього стояли на лівому і правому флангу Суджі, вони вже повністю були відновлені, повністю відновили свою боєготовність і зараз вже беруть безпосередню участь у штурмах в сторону Сум, власне, з північної сторони. Тому ситуація в цілому на напрямку доволі напружена, потребує постійної уваги з боку наших командирів як нижчої, так і вищої ланки, потребує переміщень нових наших підрозділів для того, щоб закривати ті ділянки, в яких росіяни значно активізуються, і потребує, зокрема, залучення, знач-, значно більшого залучення саме безпілотної компоненти, яка, на жаль, у нас тут поки що трохи кульгає.